Народна мудрість каже, якщо в борделі справи йдуть кепсько, марно пересувати ліжка, треба міняти дівчат. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні середа, четверте вересня. Ви здогадались, думаю, про що сьогодні буде серед іншого. Судячи з анонсованих кадрових перестановок, це відбувається в самому буквальному сенсі цих слів. Людей з уряду відправляють в О П, людей з О П в уряд, решту, ймовірно, послами. В монобільшості це вчора було заявлено як велике перезавантаження. Це у монобільшості велике.
Навчити міністрів поважати парламент, який їх призначає. Ми не можемо встати і піти. Ми працюємо, бо ми, ми частина цієї країни, і ми маємо як парламентарі працювати, а вони не вважають за потрібне навіть прийти і сказати, що вони зробили.
Крім того, Рада відмовилась сьогодні вдень зняти Мар'яну Безуглу. Як не тисли на погоджувальній раді нардепи, дах Мар'яни виявився впливовішим, ніж усі роздратовані Безуглою сили всередині парламенту. Про дах сьогодні теж пару слів, а також про те, хто з народних депутатів допоміг втекти Артему Дмитруку. Як я і припускала, про нову серію аварій на атомних станціях, яка загрожує нам масштабними проблемами зі світлом, але досі чомусь не загрожує відставкою міністру енергетики Галущенку в рамках перезавантаження і голові Енергоатому Котіну. В списках великого перезавантаження їхніх прізвищ немає. І про те, чому з Банкової пішли нарешті самого куратора енергетики Шурму, і це не тому, що він не вбивав чеченців. Про все по черзі. Нагадую перед тим, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, закинути трохи на наш далекобійний збір на безпілотний комплекс «Сич» на сто кілометрів для розвідки і ураження для дванадцятого загону спецпризначення, або придбати щось з футболок «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від продажу їх ми також передамо на Сич. Усі посилання і реквізити в описі під цим відео. Усім дякую за перший зібраний нами мільйон. Поїхали! З вчорашнього вечора в Раду продовжують надходити заяви міністрів Шмигаля на звільнення. Їх вже написали віце-прем'єрки з реінтеграції і євроінтеграції Верещук і Стефанішина, голова Мінстратегпрому Камишин, міністр юстиції Малюська, міністр захисту довкілля Стрілець і голова фонду держмайна Коваль. Вранці сьогодні заяву на стіл Стефанчуку поклав голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Зранку заяви розглядали профільні комітети парламенту, після чого парламент мав звільняти усіх бажаючих. Ось вранці, наприклад, комітет правової політики прощається з головою Мін'юсту Малюською. Символічне, до речі, фото. На задньому плані ви бачите, як посміхається вигнаний зі «Слуги народу» нардеп Гунько, у якого під столом НАБУ знайшло пакет, в якому лежало вісімдесят п'ять тисяч доларів. Пакет йому прийшла, поставила якась людина, він не в курсі. Зараз Гунько прогулює засідання антикорупційного суду, затягуючи, ймовірно, час. Дембільським акордом Малюськи, як ви пам'ятаєте, стали скандали з законопроектом про відкуп від корупції, спроби протягнути псевдореформу Бюро економічної безпеки і так звані правки Лозового. Це просто штрихи до успіхів у правовій політиці. Але в парламенті Малюські аплодували.
Декого з тих, кого хочуть звільнити, лише перепризначать і укрупнять, декого відправлять в О П, декого навпаки, когось послами, меншість просто відправлять. Остаточний список має бути сьогодні ввечері після засідання фракції «Слуг народу», де Банкова планує застосувати до слуг заходи впливу, бо сьогодні більшість голосувань слуги провалили. А завтра офіс планує вже призначати. Очікують, що заступник Єрмака Олексій Кулеба очолить Міністерство інфраструктури і регіональної політики замість Ірини Верещук, яка подала заяву про звільнення, але її особисте майбутнє поки що невідомо. Звільнена віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина продовжить займатися тим самим інтеграцією в Є С, плюс отримає додаткову посаду міністра юстиції замість звільненого Малюськи. Головним кандидатом на місце голови Ем Зе Ес Дмитра Кулеби називають ще одного заступника Андрія Єрмака Андрія Сибігу. Коваль, тільки восени призначений головою фонду держмайна, за планами мав очолити Міністерство аграрної політики, але на першому ж сьогоднішньому голосуванні за його відставку Рада дала збій. Відставку провалили. Не вистачило одного єдиного голосу. З одного боку, це є наслідком того, що монобільшість давно вже не моно і не більшість. Слуга народу дала за цю відставку лише сто сімдесят шість голосів, маючи в Раді формально двісті тридцять три. Навіть дев'ятнадцять голосів колишньої фракції О Пе Зе Же голосування не врятували. Тобто навіть в дуеті з О Пе Зе Же, яке голосує взагалі-то за все, що спустять з Банкової, більшості в Раді більше немає. О Пе Зе Же незабаром, сподіваюсь, понесе нові втрати. Вскриваються факти, які вказують на те, що, як я і припускала в понеділок, ось тут, православному нардепу Артему Дмитруку допомагав втекти з країни контрабандою Придністров'я його колега по правоохоронному комітету, народний депутат від О Пе Зе Же Суто Мамаян. Поки відповіді на запитання, як же так стало, що Дмитрук втік, нам дають не правоохоронці, як мало би бути, а знову журналісти. Але такі обставини, що це тягне і на пояснення, і на звільнення топ-правоохоронців. Михайло Ткач сьогодні написав, як я теж припускала, що дійсно правоохоронці підозрювали, що Артем Дмитрук може втекти і його вели. Але загубили. При цьому про можливу втечу був попереджений особисто генпрокурор Андрій Костін, який найбільше обурювався тим, що Дмитрук втік.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Як випливає з того, що з'ясував Ткач, двадцять третього серпня Державне бюро розслідувань встановило зовнішнє спостереження за Дмитруком, коли той ще був у столиці. Дмитрук, втікаючи від правоохоронців, кидав мобільний в готелі в Києві, пересідав з автівки в автівку і таки втік. За кермом однієї з автівок Тойоти Кемрі, яка вивозила Дмитрука зі столиці, був громадянин Володимир Крохмаль, помічник на громадських засадах народного депутата від забороненої О Пе Зе Же члена правоохоронного комітету Суто Мамаяна. В коментарі Ткачу Мамаян сказав, що Дмитрук просто попросив його як колега колегу в машину, щоб відвести його в Одесу, бо турбувався за своє життя і не хотів їхати на власні. Але, увага, правоохоронці до Суто Мамаяна досі не звертались з приводу втечі Дмитрука. Мама, зліпи мені сніжку. Тому, хто мав би справді зараз бути звільненим в рамках великого перезавантаження, так це глибоко обурений генпрокурор Костін і ставленик Банкової керівник Держбюро розслідувань Сухачов. Тому що вони або професійно непридатні, або свідомо дозволили Дмитруку втекти, імітуючи бурхливу прослушку, стеження і підписання підозри заднім числом, коли він вже втік. Але їх обох не звільняють і Мамояна з О П З Ж не допитують, мабуть, тому що наші члени в парламенті і так скорочуються, так що вже не вистачає голосів навіть за призначення звільнення в уряді. Як будуть викручувати з цієї історії Костін, Сухачов і незамінний куратор правоохоронного блоку Татаров? Ніяк. Обуренням.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Повернемось до наших членів, які скорочуються. Частина нардепів, зокрема опозиційних, відмовилась голосувати сьогодні за відставки урядовців в рамках, так би мовити, виховних заходів, бо в парламентсько-президентській, все ще формально республіці, міністри Шмигаля не спромоглись прийти сьогодні в парламент відзвітувати за зроблену роботу перед їх звільненням, включно з самим Шмигалем. Прийшли лише двоє – Камишин і Малюська.
Порядок денний: звільнення Коваля, звільнення Верещук, звільнення Стефанішиної, звільнення Стрільця, звільнення Малюськи, звільнення Кулеби, звільнення Камишина. Скільки я назвав міністрів? Один присутній. Один присутній. І те, що ми зараз обговорюємо процедурні, давайте викличемо, давайте поговоримо. Давайте, може, ми нарешті інституційно парламент ґвалтувати перестане. Може, нарешті ми звернемося до Погоджувальної ради. Дві тисячі двадцятий рік. Зареєстрований законопроект тридцять один дев'яносто п'ять. Давайте нарешті інституційно зробимо так, щоб в парламенті під час звільнень міністри були не коли їх просять, не коли їх закликають, не коли вогнище розпалюють і з бубнами танцюють, а як вимога інституційна, тому що це наймані працівники. Вони отримують кошти платників податків, вони працюють в нашій країні для нашої країни. Де вони? Про які результати говоримо? Саме тому не було двісті двадцять шість і не буде.
Так само через неявку Рада провалила і голосування за звільнення Ірини Верещук. Можна було б вважати, що парламент продемонстрував принциповість і суб'єктність, але та сама Рада провалила сьогодні голосування за те, щоб таки викликати в парламент через водопад відставок самого прем'єр-міністра Шмигаля. А потім провалила голосування за те, щоб викликати для звіту міністра енергетики Германа Галущенка. Про ахтунг з енергетикою поговоримо далі. Далі призначення. Третій заступник Єрмака Микола Точицький несподівано має очолити Міністерство культури і інформаційної політики. І це, мабуть, найбільш неочікуване анонсоване призначення з огляду на його резюме.
Точицький, колишній посол України при Є С, потім заступник голови Ем Зе Ес, а з квітня двадцять четвертого заступник Андрія Єрмака. Крім цього всього, він був одногрупником Єрмака в Інституті міжнародних відносин. Камишин, голова Мінстратегпрому, один з двох міністрів, який таки прийшов сьогодні в Раду, після звільнення має зайняти нову посаду стратегічного радника президента. Також завтра мають призначити кількох виконуючих обов'язки міністра постійними міністрами Мінспорту і Мінветеранів. В результаті в перезавантаженому таким от чином уряді Шмигаля, окрім самого Шмигаля, мають зберегти посади міністр Кабінету міністрів Немчінов, віце-прем'єр з цифровізації Федоров, міністр фінансів Марченко, міністр оборони Умєров, голова Міністерства охорони здоров'я Ляшко, Мінсоцполітики Жолнович, Ем Ве Ес Клименко, освіти Лісовий і міністр енергетики Герман Галущенко. Прямо посеред дня голосування за велике перезавантаження перервали. На черзі було голосування за відставку Дмитра Кулеби, але його зняли з порядку денного, як і решту. Очевидно, щоб не ганьбитись через брак голосів, сесійна зала зустріла це оголошення сміхом. Кого за що звільняють, не пояснюють. Кулебу, кажуть мої джерела, звільняють за неефективність. Публічно взагалі цього не пояснювали, що він провалив. Кулеба, я так розумію, сам до вчорашнього вечора ще не знав, що його звільняють. Що точно йому можна записати в провали, так це призначення і непризначення послів в ключові країни. В одні країни їдуть в почесне заслання ті, хто того не варті, в інших надважливих послів немає по два з половиною роки вторгнення. Але що можна знову ж таки з Кулеби питати, якщо всю зовнішню політику і призначення послів в тому числі підгріб під себе Офіс президента і особисто Андрій Єрмак? Хіба що відсутність стрижня, щоб відвоювати власні повноваження. Після параду відставок список кандидатів у посли, ймовірно, зросте. Натомість людей, до яких реально питання є і є претензії, це велике перезавантаження не зачепило. В першу чергу того самого міністра енергетики Галущенка. Проблеми в енергетиці очевидні у кожного в квартирі чи будинку, і претензії до всіх, хто за енергетику і підготовку до зими відповідають, в різній мірі справедливі. І Галущенко – це ключова фігура, яка за це все відповідальна. Якщо міністрів перезавантажують через неефективність, то Галущенко мав би бути звільненим першим. Галущенка викликали в парламент ще кілька тижнів тому, коли його заступника, якщо пам'ятаєте, взяли на хабарі у півмільйона доларів, а у самого Галущенка вдома проводило обшуки НАБУ. Але Галущенко не прийшов ні тоді, ні сьогодні. Вчора ввечері Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, написав, що причиною останніх масштабних аварійних відключень світла у ряді міст знову стала аварія на Південноукраїнській АЕС. І, скоріш за все, наступного тижня один з енергоблоків піде в ремонт.
Отже, переможні реляції Енергоатому щодо достроково завершених ремонтів мають не тільки радувати, але й лякати, пише він. Тому до питання міністру енергетики щодо захисту розподільчих пристроїв АЕС додається питання якості ремонтів. Якщо блоки вилітатимуть взимку, нам всім буде непереливки. В міністерстві у Галущенка все це знову називають ІПСО, і це ж було вже два тижні тому. Міненергетики і Енергоатом називали фейками ІПСО і заперечували інформацію про аварію на цій самій Південноукраїнській АЕС. А згодом повідомлення про аварію підтвердили навіть інспектори МАГАТЕ, які були на цій станції. Попри неготовність енергетики до зими, попри повідомлення про те, що підстанції саме Енергоатому абсолютно не захищені, і вони будуть головною мішенню росіян і може впасти вся енергетика, попри скандали з хабарями у півмільйона доларів, і це один лише епізод, попри повідомлення правоохоронних органів про те, що заступнику Галущенка носили щомісяця кеш з державних вугільних шахт сотнями тисяч гривень, попри постійні скандали і викриття Ніколова про завищені ціни на закупівлях саме Енергоатому, у Арахамії, у монобільшості, у Єрмака, у Зеленського немає претензій і запитань до Галущенка. Навпаки, звільняють керівника Укренерго Кудрицького, бо в Укренерго обертаються неконтрольовані міністром енергетики і, очевидно, Банковою мільярди. Що пояснює лише одне: цей генератор реальному уряду, який сидить в офісі президента, потрібен саме таким, як він є, і саме для того, що він робить. Але, як кажуть, зима покаже, хто де крав. Мабуть, виховні заходи будуть тепер ввечері застосовані на фракції «Слуги народу». На засідання після провального дня великого перезавантаження збирається прийти особисто президент. Завтра Банкова планувала призначати вже нових міністрів. Ймовірно, завтра перед призначеннями буде друга спроба звільнити старих, яких, можливо, навіть змусять ногами прийти у парламент, щоб всі зберегли обличчя. Але вже, в принципі, ясно, що в підсумку велике перезавантаження виявилось перестановкою все тих самих фігур на дошці чи ліжок в борделі, які порухав не парламент і не прем'єр Шмигаль, як мало би бути, а офіс президента, який перетасовує людей вахтовим методом. Від того, що одних перевели в офіс президента, а інших в уряд, сума доданків, ймовірно, мало зміниться, якщо всі рішення ухвалюються на Банковій, часто через голову самого прем'єра. І особливо актуальними були сьогодні жарти про те, що голові офісу президента Андрію Єрмаку час було б перестати розігрувати цей театр тіней і самостійно очолити всіх тих, кого він напризначав. Ще одне звільнення чекало сьогодні на Мар'яну Безуглу, але не вийшло сьогодні у парламенту перезавантажити оборонний комітет. Її звільнення з посади заступника голови комітету нацбезпеки і оборони вимагає значна частина парламенту, в тому числі і в самій президентській фракції. Голосування за звільнення Безуглої парламент теж сьогодні провалив. сто двадцять чотири голоси дали «Слуги народу», сімнадцять ЄС, п'ятнадцять «Батьківщина», дванадцять «Голос» і навіть «За майбутнє» щось дала.
Жодного голосу не дали О П З Ж. Кажуть, що від звільнення і від верховного гніву Мар'яну Безуглу оберігають навіть не на Банковій, а лідер «Слуги народу» Давид Арахамія. Тому Мар'яна поки що зам в ключовому комітеті парламенту. Ну і завершує цей парад відставок ще одна. Вчора ввечері його доповнило звільнення скандального заступника Андрія Єрмака, куратора сонячної і усія енергетики Ростислава Шурми. Деякі ЗМІ стверджують, що спрацював нарешті тиск західних партнерів, які давно натякали і вимагали у Банкової позбутись Шурми. У Шурми нібито немає взаєморозуміння з західними партнерами в ключових питаннях, зокрема щодо податків. Шурма, наприклад, був автором ідеї податкової реформи десять десять десять, яка так і не злетіла, суперечливої ініціативи національного кешбеку і ще багато чого. Мої джерела кажуть, що Шурма і сам давно хотів піти, бо, вибачте, втомився, але тиск партнерів діє на офіс президента і на президента особисто протилежним чином. Саме через наполегливі поради Заходу і заклики громадського сектору і журналістів з вимогами до президента звільнити Шурму, Татарова, Банкова стала в позу, мовляв, ви нам ще будете вказувати, що робити. Але чутки про можливе звільнення Шурми ходять вже кілька місяців, плюс за ним тягнеться шлейф антикорупційного розслідування щодо сонячних електростанцій його брата. І вчора президент його таки звільнив, ймовірно, усі достигли. І звільнення приурочили до великого перезавантаження у владі, що, напевно, має свідчити про те, що чеченців Шурма не вбивав, поки ви всі втекли. Якось так з цим перезавантаженням. Все це відбувалося сьогодні на тлі кількох трагедій, десятків вбитих і сотень поранених в Полтаві, Львові, Кривому Розі. Семеро людей, троє з них діти, загинули вранці внаслідок ракетного удару по історичному центру Львова. Понад шістдесят травмованих. Четверо з сімох загиблих – члени однієї родини. Вижив лише чоловік, дружина і три доньки загинули. Вчора росіяни завдали удару по військовому інституту зв'язку і лікарні в Полтаві. Понад п'ятдесят загиблих. У вечірньому зверненні Зеленський повідомив про двісті сімдесят поранених. У Кривому Розі сьогодні вночі ракетним ударом зруйновано готель, пошкоджено тридцять багатоквартирних будинків, чотири заклади освіти, цирк, палац молоді, магазини, шестеро поранених, знову діти. Це тільки три останніх найбільших атаки з величезною кількістю жертв. Це ціна, яку платить країна за кожен день і кожну годину неефективності влади. І далеко-далеко не всі у цій владі думають, на жаль, про те, що кожне їхнє недолуге рішення, кожен договорняк, кожне зволікання коштують життів щогодини і вимірюються нестачею снарядів на фронті, турнікетів і медиків у Полтаві, укриттів на підстанціях Енергоатому. Я, крім жартів, пропоную повернути трансляцію засідань парламенту, трансляції звітів уряду, брифінги у Офісу президента, щоб країна все ж бачила, як вони витрачають не свій час, а чужі життя.
Все одно нардепи все транслюють у себе в соцмережах, попри всі заборони. І перед цими засіданнями, теж крім жартів, можна включати їм відео, які викладають у соцмережі після кожного ракетного обстрілу Львова, Кривого Рогу, Сум, Харкова, бо вони, здається, забувають. Інакше б, мабуть, не плескали сьогодні радісно Малюсі і не ржали з Корнієнка. Нардепи О П З Ж не звалили б сьогодні з ради посеред дня святкувати день народження Суркіса і всі разом не шовгали б ліжка в борделі під вивіскою великого перезавантаження. Чи відправляти на пошту усім їм відео з Львова, з Полтави, з Харкова, з Сум, наше вчорашнє відео з Мирнограда і Покровська, звідки волонтери вивозять тих, хто не може евакуюватись сам, і щоденні відео з фронту. Це все, що хотіла я сьогодні сказати вам. Сьогодні без оптимізму мої співчуття Львову, Полтаві, Кривому Рогу і кожному селищу і містечку, яке страждає. Бережіть себе, прощаюсь до завтра. Не забудьте підписатися і головне донат на дрон. Давайте впливати там, де ми принаймні можемо посилювати і підтримувати Збройні сили, поки можемо. Посилання в описі. Бережіть себе ще раз. До завтра.